Різні гороскопи кажуть по-різному, що, якою є людина і що у собі несе, чи то її ім'я, чи то її знак зодіаку і так далі. Але насправді людина є такою, як про неї думають інші люди. І давайте ми з вами зараз такий собі образ, чи будемо хвалити наших молодят, але не просто так, а словами, з яких складаються їхні імена. Так от, наша наречена Ірина, так? Скорочено Іра. Так? От якими словами на букву І можна похвалити нашу наречену? А ну давайте згадуємо. На букву І. На букву І, кажіть, пані. Ідеальна. Ну, це дуже, дуже класно сказано і на самому початку. Добре, ідеальна. Ще. Буква І. На букву І які можуть бути слова, якими величати нашу наречену? Імпонуюча. Нареченому імпонує, так? Добре, імпонуюча. Ще. Прошу? Ідеальна. Ну, вже дуже добре. Ще. Інтересна. Добре, інтересна наша наречена. Ще. Інтригуюча. Добре, інтригуюча. Ще. Інтелектуальна. Добре, ще. Інтелігентна. Ідеальна. Пані, вже третій раз добре. Третій раз, кажу, то якраз добре. Третій раз ідеальна. Три рази ідеальна наша Іра. Я думаю, що достатньо на букву І. Йдемо далі. Буква Р. Розкішна. Пане, ну ви поважний газда, вам добре видно. Розкішна наречена. Так. Я думаю, молодий з вами погодиться. Правда, Василь? Розкішна наречена. Звичайно. Ще. Роботяж. Пане, ви щось не туди. Ще. Буква Р. Розумна було ще. Радісна. Два рази розумна і два рази радісна. Добре, йдемо далі. Буква А. Якими словами на букву А ми можемо похвалити нашу наречену? Активна. Актуальна. Дуже актуальна, особливо на весіллі у білому платі наречена дуже актуальна. Ще. Адекватна поки що, так? Поки що адекватна, добре. Перед козацьким столом. Так, ще. Апетит. Чекайте, пане, у вас жінка є. Майте совість. Апетитна, каже. Так, ще. Акуратна. Ну, звичайно, акуратна. Подивіться на нашу наречену. Ще. Добре, достатньо, хай буде. Йдемо далі. Йдемо далі. Будемо величати нашого нареченого, нашого молодого. Василь, перша буква В. Якими словами на букву В можна охарактеризувати нареченого? Веселий дуже. Добре. Ще.
Вишуканий, так, вишуканий. Де ж ви його вишуковували, пані? Ще, буква В. Величний, відповідальний. О, так добре. Вредний? То для сусідів вредний, так? Ну, буває. Що, межу не поділили, ну? Ще, буква В. Вірний? Пані, ви знаєте, вірний? Казала наречена? Добре, вірний то є дуже добре. Ідемо далі. Буква А. Якими словами на букву А будемо величати молодого? Акуратний. Ну, акуратний, так, звичайно. Ще. Амбітний, амбіції аж пруть. Так, ще. Активний, активний. Ну, це наречена скаже після першої шлюбної ночі. Ще, буква А. Аристократичний, так я щось чи мені почулось? Так, ще, буква А. Азартний, так, азартні ігри любить Василь, чи ні? Ну, та, добре. Ідемо далі. Буква С. Буква С. Якими словами на букву С? Сміливий? Сексуальний, каже пані. Ну, я не знаю, вам видніше. Далі буква С. Смішний? Смішний? Ну, то смішний. Ще. Супер! Давайте три рази. Супер, супер, супер. Так як казала колись Тіна Кароль. Ще на букву С. Синій? А, сильний, мені почулось синій. Думаю, як синій? Ще трохи і буде? Ні-ні, ви що, він на весіллі. Добре, йдемо далі. Буква Е пропускаємо. Буква Л. Л. Люблячий. Ні, не лінивий, пане, не лінивий. Люблячий ще. Любопитний. А що ж він так вас розпитував, що він такий любопитний? Ця пані то сексуальний, то любопитний. Василь, то щось не то. Так, буква Л ще. Люблячий? Так, люблячий, звичайно, ну подивіться ж його люблячі очі, як він дивиться на свою дружину. Лагідний, так, ще. Лоботряс? Ну тут нагадаю, я вам скажу, ще. Ласкавий. Ласкавий, ну що ж? Лінивий. Ні, ну сусіди в нас сьогодні конкретно, то розумієте, лінивий, то вредний. Ні, ну лінивий не думаю. Ще. Основне слово було люблячий. Люблячий чоловік – це є основа міцної сім'ї. Тому, шановне товариство, якщо наш чоловік люблячий, а дружина така, як нам розказали, то я думаю, найвища пора зараз налити чарчину і підняти третій офіційний тост, який є найважливіший на кожній забаві, тому що є тост за жінок і за любов. Тому, чоловіки, наповнюємо чарки усі.
І собі, і всім жінкам навколо. Чоловіки, наповнюємо чарки. Наливаємо, наливаємо. Настала пора уже співати нашим молодятам гірко. Тому усі, хто є зараз тут, співаємо, кого нема, підходимо і співаємо: «Гірка є вода, хай ся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірка є вода, най ся поцілує пара молода». Всі разом! Гірко, гірко, гірка є вода, най ся поцілує пара молода. Ну вже цілуються, ну, ну, ну. Так, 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 о! О! Пішло діло. Ти молодий хоче ще, молода каже, буде. Добре, співаємо далі. Не будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гірко, гірко, так, а ну перший дружба. Ні, ну а що це було? Ти її цілував чи нюхав? Ні-ні-ні, так не може бути. Співаємо по-іншому. Ще такого не читав, не писала книжка, аби дружка дружбі цілувала писка. Гірко, гірко, дружба! Цілувати треба не збоку, а в губи, спереду. Ану? Ну що є з ним? А першого дружбу треба в школу дати, нехай ся науче дружку цілувати. Гірко, гірко, і ще раз, дружба, але гарно, так як має бути. Ну! То вони штори обзирають, а не цілуються, я так дав бачу. Добре, співаємо другому дружбі. Не будемо пити ту гарячу юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко, так, другий дружба. Другий дружба, а він не чує, він хоче, аби йому гірко кричали. Ось, а ну кричимо гірко. Три, чотири. Гірко, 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 гірко. Я зрозумів, дружка їла рибу, і він захотів їй повитирати губи, та, рота. Ну, але треба цілувати, а не витирати. А той другий дружба, то така зараза, він боїться дружки, як противогаза. Гірко, гірко, не будемо пити ту гарячу юшку. Так, дружба, добре, добре, файно так поцілувати. Десь за шию, за вухо, розумієш?
Гості, добре було чи мало? Мало? Чи добре? Мало? Так, гості, давайте просто не співаємо, а кричимо другому дружбі, аби ще раз, по-людськи. Другому дружбі гірко! Три, чотири! Гірко! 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 Він таки цілує в вуха, що вона нічого не буде чути на завтра. Ну нічого, добре, співаємо далі. Не будемо гризти тую білу кістку, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко, гірко, так де є наша свекруха? Біля невістки майже близенько. Шановні гості, цілує свекруха невістку. Гірко! Свекруха невістку цілує, дивіться, як біжить. Як біжить до невістки свекруха. О! Аж пух летить. Ох, і з одного боку, і з другого. Аби ціле життя так все любили. Летіла зозуля та й сіла на хаті, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, гірко, так де є теща, йде теща, йде теща до зятя, так. Гордою походкою наближається до зятя. Гірко, зять і тешу, Василько, кажи мамцю. Не будемо їсти тую саламаху, нехай поцілує сват свою сваху. Гірко, гірко, так де є наш сват? Шановні гості, кричимо: гірко сватам, гірко! О! Добре, добре, добре. Співаємо далі. А ми не признаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів. Гірко, гірко, ми не признаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів. Гірко, гірко. Шановні гості, зараз співайте ви, бо ми будемо зайняті. Дівчата, я перший. Всіх музикантів. Всіх, хто грає. Хлопці вже грають через раз.
Не будемо їсти ні сего, ні того, нехай поцілують дружби молодого. Гірко, гірко, ану, хлопці, дружби по-братськи, по-братськи, гарно молодого поцілувати. Так, ану. Перший дружба, так, ану, другий. О, у чоло. А то є, хлопці. Живий? Василь, живий? Живий, нормально. Не будемо гризти ті білі кості, хай ся поцілують між собою гості. Гірко, гірко, шановні гості, а зараз цілуємо, хто біля кого сидить, хто біля кого стоїть. Чоловіки, жінок, кумів, сусідок. Усіх цілуємо, цілуємося, шановні гості, усім гірко! Хай вода, найся поцілує пара молода. І молодятам рахуємо: 1, 2, 3, разом рахуємо: 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Файно! Шановні весільні гості, кому ще гірко, наливаємо по 50, буде солодко. Кому уже засолодко, наливайте по 100, буде якраз так, як треба.